П'ять помилок при годівлі безхатніх тварин узимку. Як можна зашкодити, коли хочеш допомогти? Привіт! Мене звати Ліза і я ветеринар. Хочу розповісти тобі про п'ять найпопулярніших помилок під час підгодівлі безхатніх тварин узимку. Якщо хочеш знати більше про домашніх тварин, підпишись. Перше і найосновніше – годівля холодною їжею. Взимку безхатня тварина не має де зігрітися, тому їжа може бути одним із джерел здобуття тепла та акумулювання його всередині організму. Друге. Напування холодною водою. На вулиці холодна або навіть кімнатна вода швидко охолоджується та замерзає, роблячи так, що тварина не зможе її випити. Навіть якщо вона встигне напитися до того, як вода замерзне, в цей період вода вже буде холодна, тому тварина вживатиме холодну воду, охолоджуватиметься, це сприятиме розвитку хвороб та обмороженню. До речі, якщо хочеш придбати гайд, як допомогти тварині пережити зиму, напиши мені в Інстаграм кодове слово «зима». Третє – це годівля сухим кормом. Після сухого корму тварина буде дуже хотіти пити. Тобто третій пункт повертає нас до другого пункту. Виходить, якщо ти хочеш пригостити тварину сухим кормом, його треба попередньо залити гарячою водою, щоб тварина могла задовольнити і голод, і спрагу одразу. Четверте. Заварювати підвали і не пускати тварин у під'їзд. Звичайно, це дуже спірний момент, він залежить не лише від тебе, але й від твоїх сусідів, але якщо є можливість, пускай тварину погрітися, чи в під'їзд, чи в підвал. Не обов'язково її там утримувати, але хоча б там раз або двічі на день на невеличкі проміжки часу дозволь їй поновити свій температурний баланс в організмі, щоб їй було легше лишатися на вулиці, коли там буде холодно. П'ята найчастіша помилка, як не дивно це прозвучить, це спроба допомогти. Дуже добре, що в тебе є бажання допомогти безхатній тварині, але найкраще, що ти можеш для неї зробити, це дати їй прихисток. Дати їй сім'ю, дати їй любов, увагу, знову ж таки, те саме регулярне харчування, напування, якийсь медичний догляд, увагу. Перш за все, напиши, будь ласка, в коментарі, які ти знаєш стереотипи про догляд за безхатніми тваринами узимку. Я почну. Найпопулярніший, напевно, із них, що треба давати тварині якомога жирнішу і калорійнішу їжу. Дякую за увагу, чекатиму твоїх коментарів.